Наталя Жаркова разом із доньками, 9-річною Аріною та 7-місячною Кариною, вдома готують вітамінний чай. Спочатку волонтерка розтоплює мед, а потім додає до нього натертий лимон та імбир.
Зараз воно у нас трошечки так, як мед розігрітий, то воно ріденьке. Воно зараз підстигне, буде густеньке. Ми тоді беремо в лоточки, складаємо. Далі достатньо просто 2-3 чайних ложечки заляти кипятком. І все готово для вживання.
Відправляють такі вітамінні набори у зону бойових дій щотижня, аби наші захисники могли зігрітись у будь-яку хвилину.
Це є противірусний засіб. Так само, якщо людина хворіє, військовий, це є найкращий засіб для відхаркування, для зміцнення імунітету.
З мого будинку також багато хлопців, які зараз на передовій. І ми з ними спілкуємося і по змозі відправляємо кожній бригаді якісь запити. Стараємося так, щоб все було свіженьке і по потребі. До кожної посилки ми стараємось докласти якісь дитячі малюнки. Вони також, їм гріють серце ці малюнки, як вони кажуть. Вони в своїх кімнатах вішають ці малюнки.
Інгредієнти купують за власні або за кошти з донатів. Інколи небайдужі хмельничани самі приносять усе необхідне.
У нас настільки дружній і сильний український народ, що досить того написати, що щось потрібно, і тобі зі всіх сторін щось приносять.
Наталя разом зі своїми приятельками волонтерить із перших місяців повномасштабної війни. За цей час вони допомагали переселенцям, збирали посилки військовим на передову.
Кажуть, як ти все встигаєш? Я кажу, головне бажання.
Нині, окрім чаю, волонтерки виготовляють сухі сніданки, окопні свічки. Хмельничани, які хочуть долучитись до доброї справи, можуть звернутись до громадської організації «Волонтерська сила». Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.